Вітаю підписчиків та гостей каналу Чарівна Магія Життя. Вітаю вас, мої друзі, мене звуть Наталя. І сьогодні 30 січня, день великої удачі. Всесвіт сьогодні дарує нам енергії достатку. І я вітаю вас з цим. І будемо зараз розбиратися. І так, 30 січня – день великої удачі, коли Всесвіт дарує можливості. І у сьогоднішньому відео ви все дізнаєтесь. Нас чекає досить позитивний період, призначений для різних починань, перетворень, керований другою добою. Він стає благополучним на весь наступний місячний цикл. Тому проведіть його максимально продуктивно і не втрачайте можливості посилюватися Всесвітом. Однак не дійте згаряча, приділіть увагу ефективному плануванню і тверезо оцінюйте свої можливості. Занадто велика кількість завдань призведе до енергетичних втрат, і це не принесе бажаного результату. Незалежність, оригінальність, потяг до новизни і інтерес до загадкового та незвичайного завдяки цьому день відкриє вам безліч можливостей для розвитку, навчання та розширення кругозору, а також стане ідеальним для спілкування. Крім того, завдяки енергетиці другої доби, призначеної для перших кроків до поставлених цілей, цей період стане ідеальним для колективної діяльності, для мозкових штурмів. Тому сміливо обговорюйте ідеї, що прийшли в голову з близькими людьми. Поради друзів та родичів допоможуть вам досягти особливо вражаючих результатів. Проте не забувайте про деяку розсіяність, яка властива водоліям, а ми зараз у водолії, щоб вона не стала причиною помилок. Пам'ятайте про необхідність критичного мислення та уважності до деталей. Уникайте емоційного усунення, так як воно може стати причиною непорозуміння, оскільки друга доба – чарівний час, пов'язаний із зростанням, з діями та накопиченими вони відкривають перед вами безліч можливостей для втілення в життя існуючих ідей, для реалізації планів. Це ідеальний період для активації, для активних дій, у тому числі спрямованих на особисте духовне зростання.
Ви отримуєте шанс закласти основи для майбутнього успіху, завести потрібні зв'язки, проявити себе та продемонструвати наявні переваги. Однак важливим шагом успіху є віра в себе, усвідомленість та готовність діяти, не зважаючи на можливі перепони. Сьогодні дуже важливо тримати під контролем свої емоції, не допускаючи гніву, дратівливості та іншого негативу. Виявляйте щедрість, доброту по відношенню до людей, які знаходяться поруч. Проявляйте кохання та співчуття, і ви неодмінно відчуєте відгук від навколишнього світу. Якщо ви будете поєднувати продуманість і раціональний підхід активними діями, енергія цього дня допоможе вам відкрити собі шляхи для процвітання, для щасливого майбутнього. Поради і рекомендації. Хоча друга доба вважається ідеальним часом для початку активних дій, та має великий потенціал і не дуже вдала для початку великих проєктів. Сильна енергетика цього періоду відрізняється плавністю, наростаючою міццю, подібно до гірського струмка, готового ось-ось перетворитись на повноводну швидку ріку. З цієї причини необдумані, ризиковані дії сьогодні протипоказані, а будь-яке рішення вимагає ретельного аналізу та опрацювання деталей. Квапливість та поспіх можуть зіпсувати будь-яке починання, тому дійте методично, вдумливо, якщо це можливо, віддайте перевагу інтелектуальній творчій діяльності. Цей день особливо сприятливий для цього, однак слід врахувати, що його перший план це може виявитися зайво емоційним. Будьте гранично уважні до оточуючих, не допускайте конфліктів <coughs> і намагайтесь підтримувати позитивну атмосферу. Не забувайте про емпатію та приділяйте достатньо уваги людям, які вас оточують. Готовність надати підтримку в будь-якій ситуації зміцнить ваші взаємини з колективом, а також наповнить вас позитивною енергією. Здорова конкуренція цілком допустима. Проте намагайтеся, щоб ваші зусилля та отримання взаємної вигоди одним із символом були другої доби. І Це вказує, що достаток, сьогодні на енергії достатку і процвітання на вас чекає успіх. Якщо ви цим будете сьогодні займатися, у всьому, що так чи інакше пов'язано з торгівлею, у тому числі у сфері нерухомості, але уникайте рішень, прийнятих на підставі миттєвих бажань. Цей день вимагає планування та зваженого підходу, тому відмовтесь від ризикованих імпульсивних дій, не піддавайтесь на провокації. Однак процеси трансформації, оновлення, щоб вони привели до належного результату, другу добу слід присвятити турботі про своє здоров'я. У цей день ваш організм особливо сприятливий до будь-якого впливу, включаючи харчування, фізичні тренування, тому скористайтесь ситуацією, щоб зарядити себе на успіх. Завітайте до тренажерного залу, заведіть звичку починати щоранку з пробіжки або тривалої прогулянки, займіться йогою або іншими вправами, гармонії між внутрішнім світом і фізичним тілом. Якщо у вас є складності із зайвою вагою, то сьогодні найкращий час для початку збалансованої дієти. Ви досить швидко зумієте відновити фігуру та покращити самопочуття. Вплив другої доби посилить емоційний зв'язок між людьми, тому день відмінно підходить для романтичних побачень та зміцнення взаємин. Будьте особливо уважні та дбайливі по відношенню до другої половинки. Виявіть ніжність, любов і турботу, якщо ви тільки зустріли кохану людину, але впевнені у своїх почуттях, не упускайте можливість у них зізнаватись. Як правило, ці союзи, створені в цей час, приносять довготривалі відносини. І вони виявляються особливо міцними, причому заснованими на взаємній повазі та довірі. Далі. Пасивний відпочинок сьогодні не бажаний, тому постарайтесь провести день якомога активніше. Навіть проста прогулянка на природі буде набагато більш енергічно насиченою та кориснішою, ніж лежання на дивані. Тому можливості По можливості відмовтесь від перегляду телевізора, перевага живому спілкуванню. Приділіть увагу родині, близьким людям та відвідайте літніх родичів. Магічний ритуал цього дня – сильна енергетика дня, відмінно підходить для будь-яких магічних практик. Проте всі ваші дії мають бути спрямовані виключно на благо. Порушивши цю заборону, ви ризикуєте отримати результати протилежні бажаним, щоб залучити, наприклад, нареченого. В перший понеділок купіть кишенькове дзеркальце. Якщо платитиме готівкою, розрахуйтесь так, щоб не було здачі, або не беріть її потім. Ідіть з обновкою в будь-який парк. Встаньте у кількох дерев, подивіться на своє відображення та скажіть, як весь світ на мене милується, собою захоплюється, так і я дівчина красна, відтепер для всіх хлопців люба та гарна, нехай вони з мене очей не зводять, свататись до мене приходять. Істина. Дзеркальцем користуйтесь постійно, але не давайте його в руки нікому іншому. Ну і не треба про це розповідати. І щоб більш успішно це прийшло, ритуал потрібно проводити щодня, починаючи з другої доби до дня повного місяця. Просто коли будете збиратись на роботу або на прогулянку, встаньте перед дзеркалом, подивіться на своє зображення і тихо скажіть: Впевнена до мети своєї йду, скрізь та завжди удачу знайду, всі дороги переді мною відкриті і всі перепони забуті. Істина. Сказати потрібно один раз. Оцей ритуал проводити кожного дня, починаючи з сьогоднішнього, аж до повного місяця.
Перед сном, як завжди, один раз повторюємо такі слова. Я завжди оточена позитивними людьми та подіями, що приваблюють тільки гарне в моє життя. Ставте лайк цьому відео та в коментарях напишіть це послання. Я, своє ім'я Наталія, завжди оточена позитивними людьми та подіями, що приваблюють тільки гарне в моє життя. Нехай цей буде день чарівним для вас, і ви зможете зробити і поставити собі всі цілі і всього досягнути. Ну, а зараз я з вами прощаюсь до наступного відео. До побачення, мої любі!